Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend.
Ой.
Put in work, baby, you could be my.
Ой. Таке ти оце щось жорстке наготувала?
Ого, оце ви саму себе на лопатки поклали, конечно.
Чого це?
Потому що це ви готовили. Ви що, утром забули таблетки для пам'яті прийняти, чи що?
А, да? Тю. Я имела в виду мясо. Мясо ти жорстке купила. Ти ж ніколи не могла нормального вибрати.
М'ясо ви готовили, це те, яке ви самі привезли, отой 300-літній петух дерев'яний уже.
Який петух? Ти що, вже не можеш отличить петуха від курки чи що?
Я не заглядала. Я відкрила холодильник, дивлюсь, там щось синє лежить. Дивлюсь, то ваші эти, то, що ви попривозили. Ви ж не можете ніколи нічого нормального привезти.
А, понятно.
Так зато ж воно домашнє, не то, що ваше хімічне оте вонюче покупне. Диви, який смачний холодець я зварила, га?
Лена, чё мама с бабушкой вечно сварятся?
Що?
Что, нельзя хіба нормально, блин, поговорить?
Мала, тогда вже проще вообще не разговаривать.
Ну да, чи хотя бы так.
Я не знаю, вони мене вже саму задолбали.
Я даже, блин, не можу нормально поїсти, потому що вони там бубонять.
О, а мама що, вже на кухні?
Да.
Отлично, все, тихо.
А що ти будеш робити?
Тихо.
Ну, так ото воно і отаке, а не то, що ти оце мені зараз на ходу видумуєш, розказуєш.
О, а що це мені за номер такий, інтересно, дзвоне? Неизвестный. Алло.
Алло, добрий день.
Добрий.
А моя компанія займається ремонтом будинку вашої свекрухи, і я хотіла вам сказати, що ми завчасно закінчили ремонт, і вона може повертатись вже додому.
А, що, ну подожди, сейчас я громку связь включу, бо щось вас так погано чуть.
Моя компанія займається ремонтом будинку вашої свекрухи. Ми закінчили ремонт завчасно, тому хочемо повідомити, що вона вже може повертатись додому.
А скільки ж я вам цих грошей ще должна?
Ну, це вже ви коли приїдете, ми вам розкажемо все, покажемо і все. Ви саме головне, що ви вже можете жити вдома.
Ну добре, дякую.
А, ну, добре, дякую вам велике, до побачення.
Угу, до побачення. Фу, я маму приб'ю, блін.
Так я не поняла, що це я вже можу йти додому до себе чи що?
Да, бачите, щось так быстро закончили, я в шокі. От молодці, вообще хороша така компанія, надо буде самой її нанять та тут ремонти поробити. Так що ідіть, наверное, собирайте вещи, а я вас отвезу.
Підожди, а де ж я поклала эти кросворди?
Ба, ти що?
Що таке?
Ти що, правда поїдеш чи що?
Подожди, нічого не пойму.
<laughs> Ви що, Ленин голос не узнали чи що? Вона ж його даже не змінила.
А, в смысле? Мала, ти що, серйозно чи що?
Ма, ти що, не бачила, що то, блін, Ленин номер чи що?
В смысле Лени номер? Та ні, якийсь неізвісний, ти що?
Подожди, нічого не пойму.
А, тю, <laughs> це ви так пошутили, чи що?
Та ні, я тут ни при чому.
Отже ж гімнючки, га? Взяли вдвоєм оце мені і позвонили, га, з чужого номера. От так, дівчата, я скільки казала, це перестаньте прикалуватися, що я повірила, що бабушка.
Нічого не можу понять. Так що, мені вже не їхати додому, чи що?
Та ні, ну куди їхати? Усе ж я ж кажу. Дівчата <clears throat> пошутили, так що нікуди нам їхати вже не надо.
Ото ще бешкетниці дві, га? Ти дивися, і я повелась.
Ага, не то слово.
Добрий холодець.
А ну, зараз я прийду.
Іди. Кому ти тут всралась? Так, мабуть, надо лупануть ще тарелочку.
Лена.
О, ну що там, бабушка вже собирається?
Ні.
В смысле, ні, а що, вона не повірила чи що?
Так мама сказала, що це ми з тобою балуємося.
В смысле?
Ну, я сказала, що це ти дзвониш бабушці, бо вони не поняли прикола. Бабушка вже почала додому собиратися.
А мама що?
Ну, а мама почала казати, що це я і ти балуємося так. І я тепер нічого не можу, блін, понять.
Мала, ну я не удивляюсь, ти як обычно все спортила.
Чого?
Ну, потому що це мама попросила, щоб я представилась, типа я звоню з цієї компанії, щоб бабушка повірила і вже поїхала швидше додому.
Так а як я могла, блін, догадатися? Откуда я знала, що, блін, мені сказати не могли, чи що?
Так а хто знав, що ти якраз в цей момент зайдеш і ще й побіжиш ляпать?
Капець, я в шоке. Оце ви так хотіли бабушку вигнать?
Мала, її ніхто не собирається виганять. Я теж проти таких методів. Просто у неї реально вже ванна закончена, кухня закончена, спальня, вітальня закончена. У неї зараз ремонт іде тільки в коридорі, потім в той второй в залі, якої вона взагалі не заходить ніколи, і все, і останеться улица. Тобто вона там <laughs> вже може жити. Поэтому мама і хотіла чуть-чуть її сплавити, щоб вона перестала їй нерви тріпати.
Все равно, Лена, так некрасиво поступать.
От того тобі мама й не казала.
Понятно. Мам, я просто не знала, честно, я.
Так, мала, заткнись і не нервируй мене.
Хорошо.
Вопрос. Може, хтось із вас чув чи знає, куди бабушка хоче?
В смысле, куди вона хоче?
Ну, може, є якесь місто, куди вона хоче, я не знаю, може, ви десь щось чули колись, що куди б вона хотіла поїхати, полетіти, Турція, я не знаю, куди-небудь.
Та ні, я вроде нічого такого не чула.
А тобі, мала, вона нічого не казала? Що, казала? Що?
Мала, ти мене чуєш чи ні? Я тебе спрашиваю, що вона тобі казала?
Мала, ти що, оглохла чи що?
Ди на неї, ти можеш сказати, що ти мовчиш?
А так ти сама сказала заткнуться.
Господи, все, вже не надо затикатися. Давай, кажи.
В Грецію.
В Грецію?
Да, у неї там якраз подруга живе, вона вже казала, що не може туди 10 років ніяк попасти до неї, а дуже хоче.
Ох, отлично.
Так, стоп, мам, подожди. Только не кажи, пожалуйста, що ті гроші, які ти оставила, щоб ми полетіли в Дубай, ти зараз хочеш просто так сплавить бабушку в Грецію, щоб що, щоб просто?
Лена, я собі гроші трачу на своє спокойствие.
Мам, ти що, прикалуєшся? Просто щоб вона на неділю уїхала, приїхала і було все те саме?
Да.
Ма, а можна з бабушкою, будь ласка?
Ні.
Ой, фу, а що ти тут так воняє?
О, як ви вовремя, а я вам якраз білет заказала.
Який білет? Я не гуляю в лото забаву.
Та яка лото забава, я вам купила путівку в Грецію, ви ж хотіли.
Ну, хотіла.
Ну от, завтра в 2 часа дня виліт, так що десь в 6 утра сядемо, виїдемо, я вас отвезу в Кишиньов, в аеропорт.
Ти підожди, а чого це ти мені вдруг купила?
Ну, просто захотілося вам зробити приятно. Ви ж мала мені сказала, що чула, що ви щось там хочете в Грецію. От я так і решила.
Тю.
Угу, так що йдіть, забирайте вещи.
Добре.
Де? Хоть бы спасибо сказала.
Мені кажеться, що бабушка щось не дуже довольна.
Та да, щось фіг поймеш.
Ну ти представляєш, га? А вона мені каже, це петух. І що, то правда не може петуха від курки отличить? Да, представляєш, вона, мабуть, петрушку від укропа не може отличить, чи вообще від морковки. <laughs> Оце да, оце невістка.
Чуєте, дамочки, а вас нічого не смущає вообще, що я все чую?
О, а ти б краще оце не вуха розвішувала, а пішла б щось би полезне зробила.
Я вообще-то, если ви не замітили, замітала во дворі, а не як некоторі язиком.
Так ти і за двором повбирай. Що ж тільки у дворі? У дворі люди не бачать, що чисто, а за двором воно ходять і дивляться.
Ди на неї, я не поняла, а що таке, що це ви опять до мене задираєтесь?
Ай, та, на черта ти мені всралась, щоб я до тебе ще ото задиралась.
Що я опять не так зробила? Я ж уже даже вам путівку подарила.
Та все нормально, тільки йди вже отсюда, дай нам побалакать.
Задрали.
А, противнюче, га? Ай, а яку це вона тобі путівку подарила? Якогось чорта вирішила мене завтра відправити у Грецію. Ого, а що це так далеко? А спитайся, я що знаю, якого чорта воно це в неї в голову залізло, га? Наче ніякого праздника нема. Підожди, так це що тебе, получається, що завтра не буде? Ну та виходить же, що да. О, здрасте, а кому ж я собралась торта пекти і усьо йти у магазин за крабовими паличками? А кому? Ну тобі ж. Мені?
Подожди, а що мені? Ну та у мене ж завтра днюха. Тю, в тебе? Ну да.
А, та ти що, а я й не знала.
О, бачиш, отака от ти й подруга.
Так що ж ти до последнього мовчала, не могла мені раніше сказати?
Ой, та я сама, якщо чесно сказати, тільки вчора вспомнила.
А, ну, бачиш, що вже зробиш? Уже ж ніхто, мабуть, нічого відміняти не буде. Полетю.
А, от бачиш, хорошо, що хоч зустрілись, а то я щас би пішла б крабові палички вже куплять.
Та ти не переживай, я воно через неділю приїду та будемо відмічати.
Ага, точно, якщо не забудемо.
<laughs> Це точно. Хоча. Ай, Катя, не повіриш, везу свекруху в Кишиньов. <laughs> А я їй путівку подарила в Грецію на неділю, так що я її неділю тепер не побачу, я хоч віддохну. Знаєш, мені вже даже все равно на ті гроші. Та ну а що, ну Кать, ну я так с ума сойду. А ну, чуєш, подожди, я сейчас перезвоню. Я не поняла, а що ви тут робите?
Вези давай, що ти дивишся? Опоздаємо.
Кого вези? Куда?
Ну як кого, здрасте, мене в аеропорт.
Дуже смішно. Давайте на выход, бігом. Ми опаздуємо, я сейчас свекруху везу, вона в Грецію летить.
Та вона не летить, я буду летіть.
Куда?
Та ти диви на неї, ну куди, куди, в Грецію?
Ви що, издеваетесь надо мною чи що? Де вона лазить, га? Гля? Бистріше!
Та ну, диви на неї, я тобі кажу, вона мені подарила білет. У мене сьогодні день народження. Вона мені віддала свій білет, так що давай вези мене, бо запізнимось.
Не поняла, як подарила? Вона що, типа не їде чи що?
Так, давай менше тексту, я тобі сказала, заводь машину та поїхали вже.
От гімно таке, га?
Ти чула мене?
Та ти подивись на неї, мені що, за шкабарки витягувати чи що?
<laughs> Да, оце був би прикол. Бабка в Греції. <laughs> Да? <laughs> Ма, така, може, хай би їхала.
Ще що, мала, мені що, нема куди гроші дівати? Може, їм ще на двоїх взяти путівку в п'ятизв'язочний якийсь отель?
Та ні, мам, ти що, подожди, не перегибай. Ми потім в Дубай не полетим.
Ой, Лена, який там Дубай уже? Максимум, куди мені світе полетіть, так це вже, наверное, в дурку скоро.
О, оце ти правильно підмітила.
О, а з вами я вообще разговаривать не хочу.
Ось, о, а чого ж це вже вдруг?
А чого це вдруг? Потому що я від чистого серця роблю вам подарок, купляю цю дурацьку путівку, куди ви дуже сильно хотіли. А ви берете її просто так отдаєте сусідки. Це що таке?
О, а яка вже разниця? Це ж мій подарок. Уже кому хочу, тому й передарюю.
Понятно, все. Лучше просто нічого більше не кажіть, а йдіть туди, куди йшли.
Ай, ну і слава Богу, ну тебе.
Ай, задовбала, все їй не так. Ой. Мала,
Що?
А йди мені ці кросворди почитай.
Ба, та хватит уже.
Що хватить, ми ще даже не починали. Давай йди сюди.
Мала, давай, давай.
Сідай давай, оно на столі, дивися, лежать кросворди. Давай, читай мені.
О, кстати, бабушка, а ти бачила, які я приколдесні іграшки продаю?
Ні, які?
А ось що. Це типа я. <laughs> Це особиста мала. Кожен може собі таку м'яку игрушку заказати. Диви, яка вона прикольна.
Ха! Диви, яка на тебе схожа. <laughs> Гля, і очки такі самі. <laughs> А де ж це їх куплять надо? Це що, до тебе додому приходить, надо їх і куплять?
А, ні, ти що? <laughs> Це я в інстаграмі продаю, почтою відправляю. Можна іграшку таку собі замовити, що в мене там багато шоперів прикольних, таких разноцветных. Ти їх бачила, он вони висять, бачиш? А ще можна замовити відео привітання. Я там можу привітати з будь-яким святом. Тобто мені пишуть ім'я, фамілію, скільки років виконується, що любить ця людина, яку мені треба привітати. Я можу просто передати відео привіт або отак от поздравить, приколдесно, личное видео поздравление. А, у мене ще новинка є.
Яка?
А щас, от встань.
Ой, мала, встань, хіба ж це так швидко? Ой.
Це ось така бум-листівка називається. Це новинка. Тут написано дещо дуже цікавеньке для тебе, а ще написано справжня чіка-бомбоні від малої.
О, так а що воно таке? Це просто якась як відкритка чи що?
Да, <laughs> просто открытка. Открывай.
Ну, відкрила, і що далі?
А тепер, бачиш, там написано відкрити тут.
Оце, ну, бачу.
Отам бачиш такі по бокам прорезики? Оце тобі треба оцю всю верхню штуку отак зняти резко.
Як це що? Треба оце зірвати, воно ж таке гарне.
Та ба, ну в том-то й прикол. Давай, резко отак і зривай.
Тю, боже.
<laughs> Ну як тобі, ба?
Оце жахнуло.
Ба! Ма, бабушка сознание потеряла.
О, отлично. Хай полежить і подумає над своїм поведением.
Ба!
О, фу. Мам, вона реально, этот, вызывай, походу, скору.
Та визиваю уже, визиваю.
Догулялись, блин.
Алло, добрий день. А можна скору, пожалуйста?